Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Коли Ісус народився у Вифлеємі Юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де народжений цар юдейський? Бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод стривожився, а з ним і весь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвященників і книжників народу, він випитував у них, де б мав народитися Христос. Вони ж сказали йому: у Вифлеємі Юдейському, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Юдина, аж ніяк не менший серед князів Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, таємно прикликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря, і, пославши їх до Вифлеєма, сказав: «Ідіть і докладно розвідайте про дитя. Коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому». Вислухавши царя, вони пішли. І ось зоря, яку побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю. І, увійшовши в дім, побачили дитя з Марією, його матір'ю. Впавши ниць, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миру. Та, одержавши у вісні застереження не повертатися до Ірода, вони віддалилися іншою дорогою до своєї країни. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Так як вже, брати і сестри, я сказав, що сьогоднішня ця урочистість Богоявлення – це явлення Богом, це явлення Ісуса Христа всьому світові. Це не тільки якійсь касті, якомусь вибраному народові, це для усіх. І тому ці читання, які сьогодні церква приготувала для нас, просто Ісаї, 72-й псалом, послання до Ефесян, поклоніння волхвів, воно якби відкриває всі ці моменти, ці таємниці. Ось, тому що ми бачимо якби два таких ключових моменти – це світло, яке сяє для всіх народів, ось, і покликання всіх людей до спасіння. Тобто не вибраного якогось народу, але всіх людей. І це перше читання з книги пророка Ісаї, де ми чуємо, як пророк Ісая закликає вибраний народ, каже: «Вставай, світися, бо прийшло твоє світло і слава Господня зійшла над тобою». Пророк Ісая якби показує, що має прийти це світло, має прийти Христос. І це слова якби звернені з однієї сторони до Єрусалима, бо Єрусалим, це святе місто було для євреїв. Але бачимо, що це пророцтво, воно здійснюється в Ісусі Христі, тому що Він стає світлом для світу, Він стає світлом для язичника. Ось, і тому ці волхви приходять зі Сходу і приходять до цього світла, тобто приходять до Христа, щоб поклонитися Йому. Є такий вчитель Східної церкви, ми досить часто теж до нього звертаємося, святий Іоанн Золотоустий. Ось, і він якби у цей момент роз'яснює таким чином. Він каже, Христос явив себе не тільки для юдеїв, але і для поган, щоб усі народи стали співучасниками Його слави. Тобто святі отці, вчителі церкви, вони вбачали в цьому, власне, те, що вже сказано було багато разів, що Христос прийшов явити себе всьому людству, для кожного. Якщо дивимося на наше життя, то бачимо, що ми перебуваємо в цій темноті, що ми є тими язичниками, хоча ми охрещені, маємо це хрещення, але наша поведінка, наше життя досить часто не відповідає тому хрещенню, тій святості. Так як пам'ятаю, недавно був концерт, і як наші парафіяни обурювалися, да, бо хтось там десь заходив, хтось там переходив дорогу йому, десь там сідали, і такий був бунт. І це, власне, показує, які ми є справжні християни, що нам ще навертатись, навертатись, навертатись. Тому це свято конкретно є для тебе, для мене. Псалом 72, який ми співали, показує, що Христос є цим царем справедливим, що Він є і милосердний, і справедливий. Ось, хоча конкретно псалом не говорить про Ісуса Христа, але ми всі розуміємо, що через ці псалми, через це слово ми бачимо того царя, який що приносить? Мир і справедливість. Мир і справедливість. Тобто те, що ми зараз молимося, бо є ця війна, є ця брехня, немає цієї справедливості, а псалмоспівець показує, да, що прийде у цей момент. Прийде момент, коли буде цей мир, буде ця справедливість. І вона, власне, є в Ісусі Христі. Ось, тому що всі народи будуть йому служити. Всі народи будуть служити цьому цареві. Да? І всі йому поклоняться. І це теж є свого роду просто тому, що це все воно якби реалізується в Ісусі Христі, тому що Він приносить цей мир, да? Він приносить цю справедливість, Він приносить цей мир. І ми про цей мир вже говорили декілька днів тому назад, що якщо ти відчуваєш це глибоке навернення до Бога, якщо ти бачиш, що твоє життя змінюється, в тобі наступає цей мир, внутрішній мир, не цей зовнішній. Ось, бо ми шукаємо цього зовнішнього миру, але всередині ми повні здирства, ненависті, роздвоєння, як я часто люблю казати, цієї шизофренії. Да? Ось, і тому Господь приходить, щоб дати цей мир. Ось, і тому Христос стає царем тим, хто дійсно його приймає. Якщо ти його не приймаєш, то не буде в тобі цього миру, не буде в тобі цієї гармонії. Да? Ось, постійно будеш мати якісь претензії, якісь незадоволення, якісь осудження, якісь бунти. Ось, тому дуже важливо, щоб ми, молячись цими словами, молячись цими читаннями, щоб ми бачили в ньому передусім Ісуса Христа, який приходить конкретно до тебе. Конкретно до тебе. Послання Павла Апостола до Ефесян теж показує, що це покликання, яке Бог дає, то дає це покликання всім народам. Так як вже сказано було багато разів і кілька разів, ось, що спадкоємцями ось цього навернення, цього спасіння є всі народи, не тільки вибраний народ. Тому що Це дав нам Ісус Христос. Да? Це Він нам приніс цей мир, це Він нам приніс це спасіння. І тому ми спадкоємцями якби є, всі народи. Да? Ось, всі ті, хто приймає ці обітниці Христа, коли приймає Ісуса Христа, коли приймає цю Євангелію, приймає цю добру новину, стає спадкоємцем цієї обітниці. Ось. Тобто ми, які були язичниками, і Бог нас очистив, нас об'явив нам це світло, показав нам цю правду, і ми стаємо, власне, тими, ким ми є. Да? Ось, тому що і теж треба пам'ятати, що те, що нам нагадує святий Павло, воно відкрите для всіх народів, не тільки для нас, які зібралися в цьому храмі і слухаємо це Слово Боже, і йдемо ці до навернення, чи маємо цю печать, це хрещення, але всі. І власне, волхви, які прийшли до Ісуса Христа, є образом всіх людей, не тільки вибраного якогось там народу, які покликані перебувати в цьому царстві, Царству Божому. Ось, і тому, знову ж таки, той самий вчитель церкви, вже інший, не Йоанн Золотоуст, а святий Августин, він говорить так про це. Волхви були першими плодами серед язичників, які визнали Христа, щоб показати, що Він прийшов для спасіння всього світу. Тобто волхви, ці царі, ці королі, чи як їх там назвати правильно, були першими плодами серед язичників, які визнали Христа, щоб показати, що Він прийшов для спасіння всього світу. Ось. І Євангелія від Матея ми читаємо, да, що вони прийшли зі Сходу, керовані цією зорею, і шукали цю зорю, йшли за нею. Ось. І склали Ісусові Христові, да, так як пише Євангелист Матей, золото, ладан і миро. Да. Ось. І ці дари, вони розкривають цю правду, да, що золото, це, воно належить царю, це так як царю. Да? Тобто, ось, тому вони, якби ці дари розкривають цю істину, цю правду про Христа, що Він є цар. Ладан – це так, як Богові, да? Тому що Він є Богом, не є тільки людиною, є Богом і людиною. Да? І смирна, да? То це миро.
І це означає, що як тому, хто страждатиме і помре за наше спасіння. Тому що це станеться, пізніше побачимо, що Христос буде вбитий, розіп'ятий і помре на хресті. І тому це смирна, це миро, воно, власне, показує, це якби те, що має статися з Ісусом Христом. Ось, і останній цей святий, якого хотів би вчителя церкви згадати, це святий Григорій Великий. Недавно ми його, до речі, згадували. І він каже так, що золото вказує на мудрість, да? Ладан вказує на молитву, а смирна на самозречення. Це дари, які ми повинні принести Христу в своєму житті. Власне, сьогодні, коли ти приходиш, бачиш, що в тобі немає цієї мудрості, власне, то проси про цю мудрість. Склади те, що маєш теж Ісусові Христові. Цей ладан, дай Богові цю молитву. Богові, так, по суті, ми вже говорили багато разів, йому не треба твоя молитва. Це, в першу чергу, тобі потрібна ця молитва. Да? Ну і це миро, чи смирне, іншими словами, це твоє самозречення, тобто відректися від себе, від свого егоїзму, від своєї волі, да? А довіритись Ісусу Христові, щоб Він тебе провадив, щоб Він тебе вів, щоб Він давав тобі ці сили йти вперед і не дивитися назад, щоб не бути подібною до цієї жінки Лота, да, яка постійно вертається до гріхів, до цього упадку. Да? Ось, і тому це той шлях, який сьогодні запрошує Христос, щоб ти все віддав Богові. Да? Так як оці царі прийшли і віддали, кажуть, на, Господи, це Ти є цар, це Ти є Бог, це Ти є Спаситель. А я тільки є творіння, яке можу йти за тобою, можу тебе вибирати, можу тебе ставити на перше місце. І тому сьогодні хочу в твої руки скласти всього себе, щоб віддати себе повністю, цілковито, щоб нічого для себе не залишити. Бо ми так як бачимо самі, що ми живемо в темноті, ми не є справедливими, ми не є милосердними, ми не йдемо так за Богом, живемо так, як ті язичники, і не віддаємо Богу, тому що тільки маємо цей підхід споживацький, тільки брати, брати, споживати, да? Але нічого не хочемо віддати. Тому це сьогодні, це свято також не тільки показує, що Бог явився цьому світу. Бог хоче, щоб ти сьогодні віддав йому все повністю, цілковито, да? Всього себе.
Це дуже важко. Я розумію, що це нелегко, але це є можливо, щоб зробити цей крок, почати від сьогодні, не від завтра, незалежно від того, скільки років ти прожив, незалежно від того, на якому етапу духовного розвитку ти є. Але сьогодні, щоб віддати повністю цілковито, цілковито Христові. Амінь.